Ви будете дуже здивовані, а може насправді ні, але ДБР не веде жодних розслідувань щодо Баканова. Про це повідомляє BBC News Україна, їм прийшла відповідь від ДБР на їхній відповідний журналістський запит. І у зв'язку з цим хочеться дещо нагадати. По-перше, 17 липня 2022 року Баканова звільнили за статтею дисциплінарного статуту про неналежне виконання службових обов'язків. Тобто, за логікою, все ж таки причина є, навіть якщо нам про неї офіційно не повідомили. По-друге, досі відкритим питанням залишається швидка окупація Півдня. Хто за це відповідальний, якщо не Баканов, то тоді хто? Можливо, ведуться розслідування, що вже було встановлено на цей час. По-третє, одразу після усунення Баканова в СБУ призначили службове розслідування. Воно завершилося, але про результати досі ніхто офіційно не повідомив. А між тим, суть претензій до Баканова може бути настільки різноманітною, що важко вирішити, за що хапатися. Вже через 3 дні після призначення нового Кабміну, Гончарука ще тоді, Баканова зафіксували з подарунком на дні народження Суркіса. Там само був і Коломойський. Пізніше команда програми «Схеми» накопала багато цікавого про Наумова. Це колишній голова управління внутрішньої безпеки СБУ, якого Баканов призначив, і при котрому в СБУ налізла купа зрадників, і котрого досі, здається, так і не отримали з Сербії, де його затримали на кордоні з якимись там незрозумілими речами, і втік він з України за день до початку Великої війни. А може, серби вже його більше й не утримують, невідомо. Але найцікавіше у стрімкій кар'єрі Баканова, яка почалася з порушення закону, коли його було призначено головою СБУ ще в статусі офіційного керівника партії «Слуга народу», це лобістський візит, який, за свідченнями журналістів-розслідувачів, було організовано компанією Маркуса Коена Signal Group Consulting. А гроші на цей візит були надані Володимиром Сивковичем, якого нещодавно було названо ключовим резидентом російських спецслужб в Україні. Після цього на посаду голови управління СБУ по Криму було призначено Олега Кулініча. Його успіхи вже теж частково відомі. Слід додати, що усе описане відбувалося за каденції пані посла США в Україні Марії Йованович. Цікаво, чи піде Зеленський стопами Лі Кван Ю. Той колись радив посадити у в'язницю трьох друзів, аби показати, що все в країні змінилося, все по-чесному. Бо в нас виходить загалом так: Баканова звільнили по статті, але розслідувань немає. Тобто за цією логікою Баканов ні в чому не винен і все добре. Чи буде хтось пояснювати цю ситуацію? Чи про це зручно просто мовчати Офісу президента?